Жорстокі бої і далі тривають на півдні Юнаківки та її околицях, а це говорить, що село повністю не окуповане, як оголошували пропагандисти. Тим паче хлопці чинять серйозний спротив, на допомогу підтягнули ще спецпідрозділи. Постійно тривали контратаки з обох боків, бо позиції постійно переходять з рук в руки. Наші дрони дуже дошкуляють підерській логістиці, заважаючи оперативно кидати резерви іпотечників на позиції, де втрачається обороноздатність, і після чого вони не можуть втримати позицію та накопичитися для подальших атак, а часто і відходять, і потім все спочатку. Воїни Азіопії вчора намагалися атакувати наші позиції в районі сіл Кіндратівка, Андріївка, Олексіївка та Варачине. ЗСУ силами двісті двадцять п'ятої Ж П провели одну контратаку в районі Андріївки, а сімдесят восьмої О Д Ш П одну контратаку в районі Олексіївки, в тому числі з застосуванням підтримки артилерії, танка, страйкера та хамві. Село Варачине на вчора жодна сторона не контролює, а ось на околицях села наші хлопці продовжують відбивати атаки окупантів, які збільшили кількість штурмів на цьому напрямку. Правнуки енкаведистів не можуть повторити, маючи перевагу в озброєнні, бо їх е, прадіди охороняли, а воювали інші окуповані народи, як українці, проти нацизму та фашизму. В районі Тьоткіна точилися позиційні бої.